Доброго вечора усім шанувальникам агентства «Юнпрес». Сьогодні наша творча група побуває в гостях у людини, яка має своєрідне хобі, створює макети храмів та церков. І звати цього чоловіка Віктор Батієнко. Скажіть, будь ласка, скільки потрібно часу, щоб виробити такий замок?
Ну, в залежності від об'єму роботи, ну, якщо такий замок, то потрібно десь майже до году, щоб зробити такий замок.
Як у вас виникло бажання робити такі цікаві та оригінальні поробки?
Купив книжку «Поделки із спичек». Хотів для дитини, щоб вона займалась, але в неї терпіння не вистачає. Почитав сам, сподобалось. Почав робити потихеньку, зразу маленькі якісь вироби, потім, потім більше, більше.
А наскільки це клопітка робота?
Ну, дуже клопітка, треба усидчивість багато, щоб було пічка до спічечки, все його посклеювати. Щоб такий замок зробити, потрібно десь біля двохсот пачок. Деякі вироби із книг умільців різних, деякі вироби сам придумую, десь щось побачив, зацікавило, і макети роблю з сірників.
Скільки виробів ви вже встигли подарувати рідним чи знайомим? І які саме?
Ну, в основному дарував вази із зубочисток, самольоти, вертольоти, кораблики. Ну, таке багатенько вже чого.
А матеріал, щоб склеювати сірники, який клей ви використовуєте?
Пе ве о.
А потім е, покриваєте чимсь?
Ну, в залежності від виробу. Ну, якщо тут я просто не захотів покривати нічим, воно, мені кажеться, гарніше, як воно буде просто біле. Є вироби, які покриваю лаком, морілкою, лаком.
Угу. А друзі е, у захваті від того, що ви робите?
Дуже. Буває і до утра сижу сутками, <laughs> коли є час, займаюся.
Я чула, що ви також зробили із сірників скрипку, яка навіть грає. Скільки часу ви на неї затратили?
Да, є така скрипка, затратив на неї часу майже рік. Ну, я хотів, і в мене вийшло, щоб вона грала. І так і вийшло, що вона і грає.
А звідки з'явилася ідея її зробити?
Моя <clears throat> дочка навчалась в музичній школі, на, грала на скрипці. От мені захотілося зробити скрипку із сірників, щоб вона грала.
А можна на неї подивитися?
Будь ласка. Це скрипка із сірників, яка навіть грає. Якщо ви вмієте грати, можете спробувати.
Ні, я не вмію. Ні, для цього треба мати хист.
Шар з ниток склеєний.
Гарний. Прикольний такий, легенький.
Сюди пішло дві катушки ниток.